Ну, до, до, в повному обсязі ні.
Чи буде, поки вона не має цього статусу?
Тобто,
А ви на своєму досвіді, ви теж і ветеран, і ветеран АТО, і в двадцять другому році ви знову пішли воювати, маючи при тому можливість не воювати, але вже маючи інвалідність. Як я розумію, ви до того вже мали.
да.
Та, е, з якими ви особисто стикались проблемами, коли намагались вирішити свої питання?
З оформленням те ж саме, з оформленням документів. Припустимо, грошовий атестат, про який я казав, я отримував з тридцять першого липня по десяте жовтня. Це при тому, що я знав, що він мені буде потрібний, тобто для мене було несподіванка. При тому, що почав я отримувати в червні місяці, але так чи інакше, це перейшло аж на жовтень місяць. І коли я з тим стикнувся по військовій частині, я зрозумів, що це не поодиноке питання. Дуже часто дзвонять люди, а де мені зробити, а де то брати. Добре, коли частина знаходиться з вами в одному населеному пункті.
Угу.
А якщо вона знаходиться на іншому краю країни, тобто мобілізували тебе у Львові, а П П Д, ну, пункт постійної дислокації військової частини, скажімо, Харківський.
А що може, от ви згадали приклад вашого Городоцького Т Г, що у вас це налагоджена система. Але я так, це за вашим спостереженням по Львівській області, вона вже всюди, бо я читаю, наприклад, інтерв'ю Масі Найєма, який заснував громадську організацію «Принцип» саме, щоб захистити права ветеранів, бо він вважає, що Мінветеранів – це просто ганьба. І він каже, от одному з О Т Г соціальний працівник написав, що вони не зможуть надати пільги, тому що банально не можуть доїхати. Востаннє їм міняли велосипед дев'ять років тому. Тобто він, ну, він, власне, апелює до того, що послуги недоступні для більшості людей, які живуть в маленьких селах. Тобто по Львівській області воно все-таки...
Ну, я, ну, давайте так, мені, щоб попа-, я не живу не в самому городку, а поруч, мені, щоб дістатись до городка, треба туди те-, теж діставатись, на жаль. А ця проблема, вона існувала раніше, і до двадцять другого року також. Це стосувалось людей, які живуть в маленьких селах, перш за все, але які були обмежені, ну, щодо пересування.
Угу.
Група, ну, група інвалідності один А, тобто лежачі. Але тут так чи інакше, ну, я, я розумію, що це так чи інакше, це я так, так, так трохи грубо сказав, але це питання, в принципі, вирішується. Це не такі вже широкі випадки були тоді.
Угу.
Скільки в нас зараз таких, ну, людей з обмеженими можливостями, важко сказати, бо це число виросло просто, ну, як там, ну, некратно навіть, ну, в десять разів, може, в сто.
Ну, та вони були завжди, та просто зараз вже неможливо їх не бачити, знаєте.
А, а, да, але ми маємо уявляти, що, ну, ну, припустимо, помічник ветерана теж на вихід, він задасть нам те ж саме питання. Якщо він знаходиться, умовно кажучи, в Турці, йому треба їхати в глухе село за двадцять кілометрів, то яким чином він має це робити?
Угу.
Йому має бути, або в нього має бути транспорт, або має якось компенсувати той бензин, або це спілкування може йти за, ну, за тим же самим засобами комунікації, якщо там є, припустимо, інтернет. Да? Але це тоді абсолютно нівелює ситуацію, якщо це можна, ну,
Ну, коли ми говоримо про там маленькі села або там якісь віддалені взагалі населені пункти, тут взагалі питання послуг, що вони мають бути якомога ближче. Будь-яка послуга, чи послуга там психологічної підтримки, послуга реабілітації. Тобто це питання також я не, не знаю, чи воно взагалі вирішується, щоб послуги наблизити їх на місця, бо в великих містах вони є. До, там можна доїхати до того міста чи не доїхати, але йдеться про те, щоб послуги були на місцях.
Ну, давайте от знову розглянемо це питання. Послуги у нас не буває двох типів. Перше, це адміністративні, коли вам щось потрібно дізнатися або інформацію, або подати документи на якісь виплати, або ще щось. Вам для цього потрібен, по суті, інтернет. Якщо у вас в селі є інтернет, ви це питання вирішите. Якщо у вас немає інтернету, вам треба їхати в те місце, де можна це подати власноруч. Якщо у вас послуга є, яка соціальна реабілітація, ну не соціальна, правильно, психологічна реабілітація, медична реабілітація, то вам на дому проводити їх ніхто не буде. Ну, скажімо, гарячу лінію психологічну можу провести, ну там, припустимо. А якщо вам потрібно лікування, все одно треба буде їхати до медичного закладу.
Мгм.
Ви замість цього не пройдете. То, що, а то, що стосується, от, припустимо, про що казав Масі Найєм, то трохи інша тема. Ми зараз з вами обсуждаємо ті можливості, ті факти, які в нас є, ну, зараз наявні. Він каже про це, ну, в принципі, я з ним погоджуюсь, що в нас в країні ветеранська політика, знову повертаюся до того, що казав, права, провалена. І тому, що там є що міняти, треба щось робити, треба дбати про, ну, про ветеранів, але тут треба підходити, ну, підходити концептуально. У нас досі все це робиться на, ну, ручному приводі, тобто кожну проблему ми питаємось вирішити окремо. Треба робити так, щоб, ну, от на мій погляд, щоб ветеран не потребував помічника ветерана. Людина має прийти, ну, не знаю, скажімо, в ЦНАП, припустимо, в ЦНАП, ще раз подати свій туди пакет документів і більше не знати нічого про те, що йому кудись там треба ходити, кудись звертатися. Саме вирішуватись просто в автоматичному режимі.
Угу.
Не треба бігти на Пекарську, не треба бігти в міську раду, не треба бігти, там, я не знаю, в соцзахист.
Угу.
Ви маєте подати документи, на цьому все має закінчитися.
У законі про статус ветеранів війни вказано, що